І так, записали тему відсоткові розрахунки. Значить, ну що мається на увазі? По-перше, тему відсотки ми проходили з вами ще у п'ятому і у шостому класі. Тобто зараз, ну, стосовно самих відсотків, нічого нового відбуватися не буде. Тобто просто ми, по-перше, повторимо, як ми відсотки подаємо у вигляді дробу і основні типи задач на відсотки, потім дещо порозв'язуємо. І так, ну давайте пригадаємо, так? Значить, що таке у нас один відсоток? Пам'ятаємо, значить, пишемо, що один відсоток – це одна сота частина від цілого. Тобто я можу подати і звичайним дробом одна сота, або ось так, одна сота. один відсоток – це одна сота частина від цілого. Далі, якщо в мене є, ну, наприклад, там двадцять п'ять відсотків, так, я можу сказати, що це двадцять п'ять сотих, двадцять п'ять сотих або нуль двадцять п'ять, так? Якщо я маю, наприклад, тридцять два відсотка, то це тридцять дві сотих або нуль тридцять два. Якщо я маю там сто відсотків, то я розумію, що це сто сотих, тобто це одиниця. Тобто, якщо ми хочемо відсотки подати у вигляді частини, то нам потрібно поділити на сто. Ось так можемо схематично собі це записати. Якщо ми хочемо відсотки подати у вигляді частини, то нам потрібно кількість відсотків поділити на сто. Так, двадцять п'ять відсотків – це двадцять п'ять сотих. Ну і навпаки. Так, якщо я буду робити обернений перехід, якщо в мене є двадцять п'ять сотих, то я розумію, що це двадцять п'ять відсотків. Якщо я маю тридцять дві сотих, то це тридцять два відсотка. Ну і якщо я маю одиницю, то це сто відсотків. Тобто, якщо я прагну частину подати у відсотках, мені потрібно помножити на сто. Ну, щоб словами це не записувати, можна ось так схематично, як в мене, це собі помітити. Так, наразі нас цікавлять задачі з відсотками. Давайте такий заголовочок запишемо. Задачі з відсотками. Задачі з відсотками. І так, перше римське. Перше римське пишемо знаходження Знаходження відсотків від числа. Знаходження відсотків від числа. Це ми робили з вами і у п'ятому класі, і у шостому класі. Це все було. Давайте пригадаємо, як ми це робимо. Наприклад, мені потрібно знайти а відсотків від деякого числа b. Як ми це робили у шостому класі? Ми відсотки подавали у вигляді частини. А відсотків – це а сотих. Можна записати звичайним дробом, можна десятковим, якщо ми будемо знати, чому саме дорівнює А. І потім ми знаходимо дріб від числа. Ну, дріб від числа ми знаходимо множенням. Тобто я повинен а сотих помножити на b. Наприклад, в мене є двадцять п'ять відсотків від числа, ну, хай буде двісті. Так, значить, що мені потрібно зробити? Я нуль двадцять п'ять множу на двісті. Так. Ну і що я маю? п'ятдесят. Оце там ми знайшли двадцять п'ять відсотків. Записали. Ну, іноді часто буває, що ви, ну, плутаєтесь, як знайти відсотки від числа. Тоді можна те ж саме зробити пропорцію. Ну, наприклад, якщо я шукаю там, двадцять п'ять відсотків від двохсот, так, або там А відсотків від Б, то тоді Б я приймаю за сто відсотків, а А відсотків це в мене Х. Можна ось так. І тоді я можу скласти пропорцію B до Х як сто до А. І звідси я знайду Х як А помножити на B і поділити на сто. І дивіться, що тут, що тут отримали одну і ту саму розрахункову формулу. Тобто, якщо ви шукаєте відсотки від числа, ви можете відсотки подати у вигляді десяткового дробу та помножити на число, або якщо там щось там сумніваєтесь чи підзабули, то можна скласти пропорцію. Так, друге. Це у нас знаходження числа. Знаходження числа за значенням відсотків. Знаходження числа за значенням відсотків.
Так, тут задача має дещо інший вигляд. А відсотків від деякого невідомого числа х дорівнює якомусь значенню c. Значить, ну, х підписуємо для себе, це у нас невідоме число. Це це значення відсотків. А це кількість відсотків. А це кількість відсотків. Якщо ми пригадаємо, як ми розв'язували таку задачу у шостому класі, ми казали, що потрібно значення відсотків поділити на кількість відсотків та помножити на сто. Ну, це навіть було у п'ятому. У шостому, щоб знайти таке число, мені потрібно це поділити на а сотих. Тобто, ще раз, а відсотків – це а сотих частина від цілого. Якщо я шукаю деяке число х а сотих, від якого дорівнює c, то мені, щоб знайти це число, потрібно c поділити на а сотих. Ну, наприклад, двадцять п'ять відсотків від деякого числа х дорівнює п'ятдесяти. Щоб знайти х, я буду п'ятдесят ділити на нуль двадцять п'ять. Тобто я розумію, що це п'ять тисяч поділити на двадцять п'ять. Так, ну і маємо те саме число двісті. Так само можна цю задачу розв'язати пропорцією. Ну, наприклад, дивіться, а відсотків від х дорівнює c. Тобто число х це у нас сто відсотків. Це а відсотків. Можу скласти пропорцію. Х відноситься до c, як сто відноситься до а. Звідси подаю х, як c помножити на сто і ділене на а. І дивіться, це одне і те саме, що і тут. Якщо я буду ділити на дріб, я буду множити на обернений. Тут воно вже так і подано. І третій тип завдань з відсотками – це знаходження відсоткового відношення двох чисел. Значить, пишемо знаходження відсоткового Відношення двох чисел. Наприклад, дивіться, мені потрібно встановити, скільки відсотків число А становить від числа Б. Для цього найпростіший шлях – це число А поділити на число Б та помножити на сто відсотків. Наприклад, я шукаю, скільки відсотків становить п'ятдесят від двохсот. Ну, тут так, відсотків. Для цього я п'ятдесят ділю на двісті та множу на сто. Можу скоротити сто і двісті, це один та два, ну і двадцять п'ять ділю на два, ну п'ятдесят ділю на два, маю двадцять п'ять. Тобто це двадцять п'ять відсотків. Якщо, знов-таки, забули, як це робиться, можна зробити пропорцію, так як і у двох попередніх випадках. Тоді ми число двісті приймаємо за ціле, тобто це сто відсотків, а п'ятдесят це буде х відсотків. І складаємо пропорцію, тобто двісті відноситься до п'ятдесяти як сто до х. Звідси виражаємо х, маємо сто помножити на п'ятдесят і поділити на двісті. І розуміємо, що отримаємо те саме. Скоротили один і два, двадцять п'ять і два, один і двадцять п'ять і маємо двадцять п'ять відсотків. Тобто, якщо ми шукаємо відсоткове відношення двох чисел, можна або так, перше число поділити на друге та результат помножити на сто відсотків, або скласти пропорцію. Тобто нічого складного. Так, давайте швиденько подивимося, хто в нас є. Так, Балашов.
Есть.
Так. Безпрозваний Висоцький. Ганчев.
Есть.
Дейсадзе.
Есть.
Запорожець.
Есть.
Криворучка.
Є.
Маньковський.
Есть.
Медведєв.
Есть.
Медик. Мілюкова.
Есть.
Моисеев. Поплужний.
Есть.
Регульский.
Есть.
Сергеев.
Есть.
Тукалова.
Хлівнюк.
Есть.
Чухрій.
Є.
Шкуренко.
Есть.
Щербіна.
Есть.
Юдін.
Есть.
Хорошо. Так, поїхали. Значить, відкриваємо сходинки. Так, і нас там цікавлять задачі з сто шістдесят шостого номера. Угу. Так, Василіса, давай будемо читати умову. Є в тебе збірник? Василіса, чує мене чи ні? Так, не чує. Тимур.
А?
сто шістдесят шостий номер. Давайте я подам на екран. Якщо книжки немає, то будемо ось так. Так, бачимо? Сколько кислоты?
Содержится в двадцати трёх килограммах.
девятипроцентного раствора. Так, значить, поїхали. Що ми маємо? У нас є дев'ятивідсотковий розчин. Так, двадцять три кілограми у нас кислоти. Значить, ну, двадцять три кілограми – це розчину, а дев'ять відсотків в ньому це кислоти. Тобто мені потрібно знайти дев'ять відсотків від двадцяти трьох. Значить, ми можемо так записати. Розчин і кислота. Значить, я пишу, що розчин в мене двадцять три кілограми, кислота невідомо кілограмів, але вона складає дев'ять відсотків. Так, все, ну ось тут я буду писати розв'язання. Так, Тимур, ну поїхали. Ми знаходимо дев'ять відсотків від двадцяти трьох. Тобто, що нам потрібно зробити?
двадцять три помножити на нуль цілих дев'ять десятих.
Угу. Все правильно. Так, ну і скільки отримаємо?
Е, два нуль сім.
Угу. дві цілих сім сотих кілограма. І це в нас кислота. Ну і відповідь. два нуль сім кілограм. Все. Все, що потрібно зробити. Так, сто шістдесят сім. Так, Кирилл Шкуренко, читай.
Да. У меня нема книжки.
Плохо. Книжка должна быть. Сейчас я... Вот так. Давай.
В магазине, в магазин завезли двести килограмм
Яблок и груш.
яблок и груш. Груш составляет тридцать процентов из всех фруктов.
Из завезенных фруктов. Да? Сколько яблок?
Из завезенных фруктов сколько, кило, сколько килограмм
Угу.
завезли в магазин?
Так. Поїхали. Значить, що ми маємо? Маємо яблуки та груші. Значить, у нас є яблука і є груші. Так, значить, груші складають тридцять відсотків, тобто невідомо кілограм, але відомо, що тридцять відсотків. Яблука невідомо, але усього завезли двісті кілограмів. Скільки яблук завезли? Ось така задача. Відсотки вони, ну, якась задача завжди є на ен ем те з відсотками, тому ми їх навіть ще будемо повторювати в одинадцятому класі. І так, ну, по-перше, я тут напишу розв'язання. Значить, давай зобразимо це схематично. У нас є сто відсотків, це ціло, тобто це загальна кількість фруктів, які завезли до магазину. Маємо двісті кілограмів. І воно поділяється, ця кількість, на дві складних. Це яблука і груші. Значить, груші у нас тридцять відсотків, так, а яблука потрібно знайти. Так, ну давай спочатку знаходимо кількість відсотків, яка приходиться на яблука. Так, якщо усього сто, ну,
семьдесят процентов. семьдесят процентов.
значить, пишемо сто мінус тридцять, так, потрібно ж це записати. сімдесят відсотків і це яблука. Ну і наразі ти знаходиш сімдесят відсотків від двохсот. Тобто, що ми робимо?
Як ми знаходимо відсотки від числа? Відсотки подаєш десятковим дробом та множиш на число. Ось записано сьогодні було. Тому що нам потрібно зробити?
ноль, ноль семь умножить на двести.
Ну ти же шукаєш сімдесят відсотків від двохсот. сімдесят відсотків це нуль цілих сім, сім десятих. І множимо на двісті. Так, ну і що маємо? Ну, Кирил.
сто сорок.
Угу. сто сорок кілограмів і це яблуко. У першій дії були яблука у відсотках, так, а тут уже у кілограмах. Ну і відповідь. сто сорок кілограмів. Так, номер сто шістдесят вісім. Так, Запорожець Максим, читай.
Е, так. Е, За перший день турист пройшов шістнадцять кілометрів, що становить сорок відсотків довжини туристичного маршруту. Знайдіть довжину цього маршруту.
Угу. Значить, можемо написати так. Пройшов і маршрут. Пройшов і маршрут. І так, нам відомо, що він пройшов шістнадцять кілометрів. І це складає сорок відсотків довжини усього маршруту. Тобто увесь маршрут мені невідомий, і мені потрібно знайти оцю довжину. І так, по-перше, отут ми завжди починаємо якось там плутатись. Значить, потрібно визначити, якого типу задачу ми розв'язуємо, так як у шостому класі ми робили. Значить, Максим, дивимося. Два попередні номери ми знаходили відсотки від числа. Тобто це була задача першого типу. Так, ми її робили множенням. Тут задача якого типу?
Е, Другого.
Другого, правильно. І тому мені потрібно що зробити?
Е, шістнадцять, а, е, шістнадцять е, поділити на ну, нуль чотири.
Угу. шістнадцять поділити на нуль цілих чотири десятих. Дивіться, якщо я весь маршрут позначу через х, ну отак, для себе умовно це можна записати, то тоді у нас ми отримаємо, що сорок відсотків від х дорівнює шістнадцяти.
Тому що він пройшов сорок відсотків від усього шляху, і це є шістнадцять кілометрів. І коли ви ось це записали для себе, ви розумієте, що це задача другого типу. І щоб її знайти, ми з вами там так записували вище, нам потрібно значення відсотків поділити на дріб, що відповідає відсоткам. Тобто шістнадцять ділимо на нуль цілих чотири десятих. Так, ну і що це виходить?
сорок.
Угу. Маємо сорок кілометрів. Ну і це маршрут. Ну і відповідь. сорок кілометрів. Гаразд. Так, давайте сто шістдесят дев'ять. Поплужний, Ілля. Давай, читай.
Е, Руда содержить сімдесят відсотків жел- заліза. Е, Скільки на- треба взяти руди, щоб е, отримати вісімдесят чотири тонни з- е, желіза?
Угу. Так, ну поїхали. Давайте запишемо. Значить, у нас є руда і є залізо. Значить, ну ми розуміємо, що залізо є однією із складних руди. Так, значить, ми е, бачимо від, е, питання. Значить, скільки потрібно взяти руди, щоб отримати вісімдесят чотири тонни заліза? Значить, руди у нас невідомо кілограмів. Залізо нам потрібно вісімдесят чотири тонни. І ще нам сказано, що руда містить сімдесят відсотків заліза. Тобто залізо є сімдесят відсотків від руди. Так? Оце ми з вами записали. Так, якого типу задача?
Першу.
Давай подумаємо, дивись. Руда – це Х, наприклад. Так, я ж не знаю, скільки її. Так? Залізо – це сімдесят відсотків від руди, якою я не знаю. Та залізо в мене вісімдесят чотири тонни. Тобто сімдесят відсотків від деякого невідомого числа складає вісімдесят чотири. І якщо ось так записати, то ми бачимо, що це який тип?
Другий.
Ага. Тоді пишемо розв'язання. Так, і що я буду робити?
Е, вісімдесят чотири ді- ділиться на нуль цілих сім.
Угу. Так.
Що маємо?
Е, сто двадцять.
Угу. Гаразд. Так, ну і це в нас тонна. І це руда. Ну і відповідь. Так, гаразд, значить, додому ми беремо другий варіант от цих завдань. У нас номер сто шістдесят шість, сто шістдесят сім, сто шістдесят вісім і сто шістдесят дев'ять. Завтра ми будемо з вами продовжувати ось це. Будемо розв'язувати задачі з відсотками. Так. Якщо питань немає, то все. Можете відпочивати.
До побачення.
До побачення, гарного дня.